Подати дріб у вигляді суми або різниці двох виразів. Тобто, насправді, ми маємо знайти ті два е, вирази, які додали і отримали ось цей дріб. Як це робити? Перш за все, треба пам'ятати, що знаменники, як би вони не виглядали, ми ніколи не розриваємо. Ось сім ем тут є, і він має залишитися сім ем усюди. D плюс B маємо тут знаменник, і він такий усюди має і бути. Ну, отже, про перший дріб. Як робити таку от дію? Що робити потрібно? А потрібно просто в цьому випадку кожен доданок чисельника ділити собі на той знаменник, який є. Тобто це отак виглядає. M поділити на сім ем, відняти сім, що ділиться на сім ем. Дорівнює. Ну, а тепер скорочуємо в першому дробі m і отримуємо одну сьому, відняти. В другому сімки скорочуємо, відняти один на m. І отже, якщо проробити назад дію, звести до спільного знаменника, то ми отримаємо ось цей дріб. Ну, а тепер будемо робити таке саме в другому дробі. Він є складніший в тому плані, що знаменник його складніший, d плюс b. Ми не можемо кожен доданок ділити, бо це ні до чого нас не приведе. От три б поділити на d плюс b. І що? Нічого, ми b і b не можемо скорочувати. Тому треба щось таке ем, бачити, щоб нам дало змогу в чисельнику отримати е, також вираз d плюс b, який би скоротився. Ну, а от, от він, цей вираз. І якщо поміркувати наперед, трійку винести за дужки, в дужках буде b плюс d, яке скоротиться. Ну, от так і робимо. Отже, буде так. три б плюс три д поділене на d плюс b, відняти два, що ділиться на d плюс b. Дорівнює. Тепер потрохи спрощуємо. Отже, три виносимо собі за дужки, в дужках буде b плюс d, знаменнику d плюс b. Ну і оскільки від перестановки доданків сума не змінюється, то ці два вирази успішно скорочуються. І відняти другий дріб, два, що ділиться на d плюс b, і остаточно у нас залишається три відняти два, що ділиться на d плюс b. Ось так.